Ви думаєте, що знаєте все про місяць? А що як я скажу вам, що на ньому є сліди, які зберігаються мільйони років? Сьогодні 5 фактів про наш супутник, які здивують навіть космічних фанатів. А перед початком підпишіться на канал «Лише факти», щоб не пропустити нові відео. Місяць має запах. Після експедицій Аполлонів астронавти казали, що місячний пил пахне, як порох або гарячий метал. Чому? Через реакцію пилу з киснем, коли його занесли в модуль. Місяць віддаляється від Землі. Щороку він віддаляється на 3,8 см. Через сотні мільйонів років день на Землі стане довшим. Там є вічні тіні. У кратерах біля полюсів сонце ніколи не освітлює поверхню. Саме там можуть бути величезні запаси льоду. Місяць дзвенить. Під час сейсмічних досліджень після ударів модулів NASA він резонував, немов дзвін. Це означає, що його внутрішня структура зовсім не така, як у Землі. На місяці залишаються сліди назавжди. Через відсутність атмосфери та вітрів відбитки астронавтів і техніки не зникають мільйони років. Місяць здається таким знайомим, але насправді він приховує безліч таємниць. А який факт здивував вас найбільше? Напишіть у коментарях і підпишіться, щоб не пропустити наступні космічні відкриття.